Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Угорщина – це проблема, яку Євросоюз має вирішити. Так про розбіжності з однією з країн-членів висловилася прем'єрка Естонії. Сьогодні лідери держав ЄС особисто зібралися у Брюсселі вперше, відколи їхню увагу займають одразу дві війни – в Україні та в Ізраїлі. Чи зміниться підтримка України Євросоюзом? За дискусіями на саміті стежить кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. І вона наживо з нами. Зоряна, вітаю. Отже, яких рішень щодо України очікувати сьогодні з Брюсселя?
Добрий вечір, Святе. Лідери ЄС дійсно сьогодні приділяють увагу і Близькому Сходу. Цієї миті тривають дискусії щодо гуманітарної паузи, там що дозволить доставити допомогу сектору Гази. А далі на черзі у порядку денному Україна. Обговорять, зокрема, як прискорити військову допомогу їй. У ЄС відстають від своїх планів передати мільйон боєприпасів упродовж 12 місяців. Дедлайн у березні, пише видання Bloomberg, а виконана лише третина. І, судячи з підписаних станом на зараз контрактів, є ризик, зазначено знову ж таки у цій публікації, не досягти власне цієї мети і не передати мільйон саме до березня. Прем'єрка Естонії підтвердила, лідери сьогодні аналізуватимуть, що і кому можна із цього приводу вдіяти. Вже традиційно до лідерів на початку саміту звернувся Володимир Зеленський. Потреба у зброї, казав, зберігає свою актуальність і закликав посилювати проти Росії санкції, адже кожен наступний російський удар лише зайвий раз, заявив Зеленський, підтверджує гостру необхідність у цьому. Євросоюз якраз, власне, розпочав розробку чергового 12-го пакету, де очікують заборону на купівлю російських алмазів. Систему їх відстеження має узгодити група семи і оголосити про її готовність до використання до кінця цього місяця, повідомили на умовах анонімності журналістам дипломати, які знайомі із перебігом обговорень. Тоді просунутися із погодженням 12-го пакету і його власне презентацію зможе і Євросоюз. Європейська рада сьогодні засідає у дещо зміненому складі. Словаччину представляє її новий прем'єр, який, виступаючи у Братиславі перед парламентським комітетом із європейських справ, уже заявив, зараз він проти санкцій.
Proti Ruskej federácii.
Щоб внести повну ясність, пані та панове, я не голосуватиму за будь-які санкції проти Росії, поки на столі не буде аналізу їхнього впливу на Словаччину.
To, aby bolo úplne jasno, dámy a páni, vám poviem, že ja nebudem hlasovať za žiadne sankcie proti Rusku, pokiaľ nebudú na stole analýzy dopadov na Slovensko.
Якщо санкції завдадуть нам збитків, як це було з більшістю попередніх санкцій, я не бачу причин їх підтримувати.
Ak majú byť nejaké sankcie také, ktoré nás budú poškodzovať, ako nás poškodzovala väčšina sankcií.
У будівлі Європа, де проходить цієї миті саміт, Фіцо, якого через його певним чином такі от проросійські погляди часто порівнюють із Віктором Орбаном, на відміну від своїх колег із журналістами перед засіданням, як тут заведено, не спілкувався. Угорський прем'єр відповідав на питання преси за те, що недавно потис руку Володимиру Путіну у Китаї, вибачатися, сказав, не збирається і вважає, що все робить правильно.
Russia, Hungary have a common neighbor called Ukraine.
У Росії та Угорщини спільний сусід, який називається Україною.
And we have a peace strategy, so we would like to keep open all the communication channel, all the communication channel.
Ми маємо мирну стратегію, тому воліли би тримати відкритими всі канали комунікації.
Otherwise, there will be no chance for peace.
Інакше шансу на мир не буде. Це стратегія, і ми пишаємося, що робимо це.
This is a strategy, so we are proud of it.
Ми єдині, хто говорить від імені та заради миру, який на користь усіх у Європі.
No, we are proud of it to do it. We are the only one who is speaking on behalf and in favor of the peace, which
Угорщина продовжує блокувати одну з ініціатив, спрямованих на допомогу Україні. 500 мільйонів євро, черговий транш до Європейського фонду миру, із якого країнам-членам компенсовуються витрати на зброю, котру вони передають Україні. Євросоюз ніяк не може схвалити, оскільки не вистачає так від Будапешта, чию вимогу видалити угорський банк зі списку міжнародних спонсорів війни Україна виконала. З приводу заблокованого траншу Орбан сказав сьогодні, що чекає на делегацію з Києва на переговори. Зберігати єдність, сказала естонська прем'єрка, через Угорщину стає дедалі складніше у Євросоюзі. І додала Кая Каллас також, що належить вирішити цю проблему і слід це зробити.
Досі завжди було так, що навіть якщо він каже неправильні речі, але робить правильні, то у нас усе гаразд.
So that even if he says the wrong things and does the right things, then we are fine. But of course, we will hear in the room what are his ideas.
Почуємо у залі, які його ідеї. Він досить критично ставився до України, але підтримував Україну, будучи частиною процесу.
He has been quite critical of Ukraine and supporting Ukraine, but he has been part of it.
Сподіваюся, Угорщина залишиться його частиною.
So I hope that Hungary is.
Цієї миті саміт триває. Підсумки першого дня як щодо України, так і Ізраїлю. Ближче до півночі традиційно почуємо від президентів Єврокомісії та Євроради, тобто Урсули фон дер Ляєн і Шарля Мішеля. І обговорять також, зазначу, використання заморожених російських активів на користь України, тобто на потреби її відбудови. І у чернетці підсумкової заяви саміту, що опинилася у розпорядженні Радіо Свобода, зазначено, що потрібен у цьому плані рішучий прогрес. Відтак Єврокомісію закликають лідери, закличуть точніше, прискоритися із пропозиціями в цьому напрямку. Свята.
Дякую тобі, що все відстежуєш. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко про саміт ЄС в Брюсселі та українські питання на цьому саміті.